Хочу з цієї тканини зшити кардиган, але спочатку мені потрібно з нею познайомитись. Я бачу, що це петля, це в'язане полотнище. От, і якщо це є петля, то вона має свій малюнок верх і низ. Так буде характерно і логічно. Оскільки дуже виразні рядки, я буду їх приймати як за смужку, і в деяких місцях, наприклад, по лінії плеча, буду з'єднувати навіть ці смужки. Тепер мені хочеться спробувати розпустити нитку і побачити, наприклад, деякі технологічні обробки можуть бути, коли розпустити ниточку і її потім використовувати для того, щоб їх закрити. Але дивлюсь, що така нитка не дуже приваблива <laughs> і не дуже охоче розпускається ця тканина, тому нитки в нас ці використовуватися не будуть, але петлі достатньо гарний такий вигляд мають. Придумаю якусь іншу технологічну обробку. Ну, існує маса варіантів. Тепер мене дуже цікавить склад цієї тканини. Щоб зрозуміти, який склад, запах тут є вовни, от такий на, на запах є, от, але не знаю, не переконана. Не впевнена, що тут є стовідсоткова вовна. Давайте протестуємо цю тканину. Потрібно обрати тарілочку фарфорову, мені допоможе ось така прикраса. Підпалюємо і е, слідкуємо за полум'ям. Коптить. Запах вже пластмаса. Полум'я нерівне, воно хитається. Відчувається, що тут є і натуральна нитка, і все ж таки доміси штучної нитки. Чекаємо. Повністю нитка не розсипається, вона все ж таки тримає форму, вже не гаряча. Тепер дуже важливо потерти. Щось розпалося, щось залишилось, ось бачите, в пальчиках ось така кулька. Тобто вона розсипається, але не повністю. Можна сказати, що тут в складі є і натуральна нитка, і штучна. Тепер хочу порозтягувати цю тканину і подивитися, чи повертається вона в першочерговий стан. Ну, по довжині можна сказати так. По ширині, ну, якщо вона так дуже сильно розтягується, то вона негарно виглядає, втрачається малюнок тканини, але назад не дуже охоче вона і повертається. Який я роблю висновок? Я не хочу використовувати коефіцієнт на розтяжіння цієї тканини як для еластану. От, я буду з нею працювати як зі звичайною тканиною, яка не дуже розтягується.